Мир вам! Мир вам – це найкраще вітання було завжди, і особливо сьогодні це дуже актуально. Люди бажають миру один одному. Біблія нам бажає миру, Господь бажає миру. Що таке мир? Мир – це почуття спокою, захищеності, впевненості, задоволення. Дослідники кажуть, що універсальна запорука щастя – це є мир в серці. Можна мати все, але коли немає миру в серці, тоді все ніщо, то є нещасна людина. Ми пам'ятаємо, коли Ісус Христос воскрес із мертвих, Він з'явився для учнів. Учні були закриті в горниці, вікна, двері, вони були налякані, вони були розчаровані, бо Ісуса Христа розп'яли, і з'являється Ісус Христос і каже: «Мир вам». Я думаю, це те, що найбільше потребували учні в той час. Мир вам, подивіться, я живий, я живий, я ось стою перед вами. Які ж умови для отримання миру? Ми хочемо мати мир. Що потрібно, щоб отримати мир, внутрішній сердечний мир? Перша умова – нам потрібен Ісус. Ісус, Він є джерело миру. Ми читаємо, пророк Ісая записав в 9 розділі такі пророчі слова за народження Ісуса Христа. Він говорить: бо дитя народилося нам, даний нам син, і кликнуть ім'я йому, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Щоб мати мир, треба знайти джерело миру. Хто може дати повноцінний мир? Гроші, слава, влада, ще щось в цьому світі. Хто може дати постійний повноцінний мир? Тільки Ісус Христос. Він є джерело миру, Він є князь миру. І перед своїми стражданнями, коли Ісус Христос зібрав учнів і там проголосив свою прощальну промову, ми читаємо Євангеліє Івана, 14 розділ, там написано такі слова: «Залишаю вам мир, мир мій даю вам». Не так, як світ дає. Світ не може дати повноцінного миру. Я можу дати, бо я є дійсно князь миру.
Апостол Павло, пишучи свої післання, післання до церкви в Ефесі, він каже, Він є мир наш, Господь Ісус Христос. Хто має Христа в своєму серці, той має вічне життя, той має надію і саме основне, той має мир, що б не сталося навколо нас. Друге, що потрібно, щоб отримати мир, це довірити Богу свої турботи. Сьогодні стільки проблем в людей, сьогодні стільки переживань. Люди схвильовані, люди стурбовані. І це було завжди. Пенсіонери переживають, як зиму прожити, пенсія маленька, газ дорогий. Інші люди переживають, як буде із моїм здоров'ям. Клопоту багато, проблем багато. Інші мають проблеми. І мир порушений. Люди думають, люди турбуються. Але в нас є Боже Слово. Для віруючих людей є Боже Слово. Та, в принципі, для всіх людей, хто читає Біблію. І Писання апостола Павла до Филип'ян, 4 розділ, 6 вірш, каже такі слова. Не турбуйтеся ні про що, а завжди в молитві. А завжди в молитві і проханні з подякою відкривайте ваші бажання перед Богом. Що буде результатом? І мир Божий, який превише всякого розуму, збереже серця ваші і думки ваші в Ісусі Христі. І мир Божий. Слово Боже каже, ваші турботи, ваші переживання, ваші проблеми довірте для Ісуса Христа. Він є мир наш. Покладіть на Нього вашу турботу. Не переживайте. Довіртеся Йому, бо Він сильний Бог, Він всемогутній Бог, і Він знає, як вирішити наші турботи і допомогти нам. Третє. Третє – це практична порада, що потрібно, щоб отримати мир. Будьте задоволені тим, що маєте. Будьте задоволені тим, що маєте. Я знаю одного чоловіка, який ще в 90-х роках, коли появилася можливість, поїхав до Німеччини. До цього часу він мав, в принципі, все. Він побудував будинок, він мав гарну сім'ю, він мав служіння, був забезпеченим чоловіком, але поїхав в Німеччину. Поїхав в Німеччину щасливим чоловіком, повернувся нещасним чоловіком. Коли він повернувся, він почав нарікати на все, як ми тут живемо, дороги немає, грязюка кругом, все не так, тому що там щось краще побачив. І став нещасним чоловіком. Знаєте, Хто має Ісуса Христа, хто довіряє Йому, він знає, що каже Боже Слово: за все дякуйте. Господь хоче, щоб ми за все дякували. І ми читаємо в Божому Слові, апостол Павло записав: маючи їжу і одяг, будемо задоволені з того, маючи їжу і одяг. Але ми сьогодні більше маємо. Ми маємо і транспорт, ми маємо і здоров'я, хоч, можливо, не 100-відсоткове, але ми можемо ходити, рухатись, спілкуватися, думати. І тому нам є за що дякувати Бога. І якщо ми дякуємо Богові, якщо ми задоволені з того, що ми маємо, то мир Божий, він наповнить наше серце. Це найбільше, що важливо і що потрібно сьогодні. Людина спокійна, людина живе, насолоджуючись життям і дякує Богу за те, що має. На завершення я прочитаю благословіння, які Бог сказав для ізраїльського народу: благословляйте один одного такими словами. І я хочу вас благословити. Книга Числа, 6 розділ, 24 вірш. Нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. Благословіння усім.